Всім привіт, Криптони. От, давненько не було ніяких відео. Е, виправляюся, записую відео з новим тестнетиком, так сказати, влітаю з двох ніг. А, проект мега-мега, як на мене, цікавий, крута сума інвеста, шістдесят п'ять лямів. Е, Tier один фонди, от, е, причому проект білдиться з двадцять другого року і е, зовсім скоро він має вийти дропом. І що найбільше мені подобається в цьому проекті, що його майже ніхто не робить. Тобто у них в Діскорді, я подалі покажу цю статистику, в них в Діскорді всього вісімдесят тисяч чоловік. Come on, вісімдесят тисяч чоловік на шістдесят п'ять мільйонів інвестор. А, так от, сьогодні покажу, як зробити цей проект максимально швидко, десь займе, ну, може, хвилин п'ять вашого часу і так далі. От, і, ясне діло, рекомендую прогнати всю ферму по цьому проекту. Тому let's go. Потрібно це GitHub аккаунт. Якщо його у вас немає, ви можете зареєструвати його на а, будь-яку почту, будь то Gmail або iCloud. А, до речі, невеличка ремарочка, якщо хочете гайд по безкінечним почтам на iCloud, пожалуйста, накидайте сюди лайкосиків, я зніму це, це відео обов'язково. От, і, в принципі, я раджу вам зробити GitHub, тому що в подалі, в будь-яких там активностях, в testnet і так далі, він вам неоднократно пригодиться, тому не відкладуйте на завтра те, що можна зробити сьогодні. От, переходимо за лінком, всі посилання будуть в ссылки, я напишу ще також це текстовим гайдом для зручності і так далі. Переходимо за лінком і натискаємо кнопку, так, ось бланк, натискаємо кнопку Use this. Така от консоль, і нам потрібно вставити скрипт команду. Тобто ми її копіюємо з гайда і вставляємо, натискаємо Дозволити. От, ось ця скрипт команда, ви знайдете її в гайді, і натискаємо кнопку Enter. Бачимо, що вона встановлюється. Чекаємо, поки дойде до кінця установка. Це десь займе хвилину, може дві хвилини. О, бачимо, що встановило, е, ну, команда виконана, встановило всі потрібні там розширення і так далі. От, і зараз нас просить ввести B I P тридцять дев'ять passphrase. А нам потрібно, нічого тут не вводимо, просто натискаємо Enter. От, і е, бачимо, у нас є pubkey і у нас є seed фраза. Оці дані я рекомендую вам зберегти, тому що в подальшому вони нам пригодяться. А, просять нас ввести нашу сітку, копіюємо. Так як я, так як це тестовий аккаунт, я, ясне діло, зберігати нічого не буду. От просто показую, як виконати цей testnet. А, вставляємо сюди нашу seed-фразу, натискаємо Enter. Бачимо, що у нас з'явився Solana адрес, і бачимо, що у нас з'явився а, приватник, плюс нам пишуть, куди нам потрібно відправити ефір. А, так, вставляємо наш Solana адрес. Копіюємо цей адрес ефірний, відправляємо сюди ефір з мережі Sepolia. Для тих, хто не знає, де взяти Sepolia ефір, в гайді, в тестовому гайді ви можете знайти всі посилання на всі доступні крани, нафармити собі трошки там ефірчика. І відправляємо десь нуль точка один ефір, натискаємо далі і підписуємо транзакцію. Так, тут можемо не чекати. От, копіюємо приватник, його також потрібно записати.
Вставляємо. І а, скрипт просить вибрати кількість команд, яку, кількість транзакцій, яку потрібно зробити. Я натискаю п'ять. Е, так, п'ять. Все, тепер чекаємо, поки транзакції ці виконаються, і, е, в принципі, в принципі, на цьому все. Більш нічого складного немає. Бачимо, що п'ять транзакцій пройшли успішно, це займає десь хвилин п'ять. От, е, створився токен, і тепер нас просить ввести наш токен адрес. Копіюємо його, вставляємо сюди. І зараз нам видасть наш програм-адрес, який нам потрібен буде далі для заповнення форми. Так, трошки чекаємо, бачимо, от у нас є наш програм-адрес. Відкриваємо форму по ссылці з е, гайду. Так, відкриваємо тепер ось цю форму, і в першу чергу нам потрібний наш програм-адрес, ми його копіюємо. А в Company Project Name можете написати все, що хочете. Давайте я для... напишу тест. А, опис вашого проекту так само можете написати все, що вам завгодно. А, тут пишемо Discord, з якого ми вступили в testnet Eclipse. Так само пишу тест, Twitter, якщо хочете, і Telegram. Telegram я взагалі скіпав, тому е, нічого не роблю. І в фідбеки ви можете, наприклад, через ChatGPT згенерувати або просто написати е, о... Так, трошки з'їхало. Наприклад, можете написати о work OK. Натискаємо відправити і, в принципі, все. Нічого складного в цьому testnet немає. Зайняв він, як бачите, ну, від сили хвилини три-чотири. От, е, якщо виконати технічну часть, частину. От. Нічого складного в testnet не було. Зайняв він, ну, від сили хвилини три-чотири, не знаю, там, до п'яти хвилин і так далі. От, прогнав я, ну, ясне діло, прогнав всю свою ферму по цьому testnet. А, єдине, що можу попросити, будь ласка, підписочку на Telegram, на YouTube канал, лайк, коментар. Це дуже сильно бустить мої відео і мотивує робити мене більше. Чао, какао, зустрінемося в нових відео. Пока.